Привіт! В цьому відео вирішив зняти відеоогляд USB гірлянди. Замовили її минулого року, і зараз вона нас виручає, коли дуже часто відключають світло. Класно тим, що вона є дуже економічна і практично не розряджує павербанки. Пізніше зробимо тести і ви самі побачите. Це гірлянда USB, вона в нас на 3 метри і на даний момент живиться від адаптера USB. Коли вимикають світло, я його підключаю до самого звичайного павербанку. Для початку зараз вам покажу, що це за гірлянда, які вона має режими. В комплекті є ось такий от пульт, кожна кнопка — це свій режим. Перший режим ось такий, другий ось такий, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий буде просто світитися гірлянда. Також тут можна збавляти яскравість і так само можна додати яскравість. Зараз ми додаємо яскравість на максимум. І зараз можна вимкнути світло. Ось так ця гірлянда виглядає. Повністю практично освітлює кімнату з вимкненим світлом. І далі, думаю, буде цікаво, якщо ми заміряємо ампераж цієї гірлянди. Для зручності прикріпив я пульт до павербанку і зараз будемо заміряти. Включаємо гірлянду і, як бачимо, на максимальній яскравості гірлянда бере всього лише 220 мА. Тобто це дуже економічно. Думаю, одного павербанка вистачить на дуже довго. Якщо ми зараз почнемо збавляти яскравість на кожному меншому режимі, то вона все менше і менше бере. Зараз ми збавляємо яскравість на мінімум. Як бачимо, 0. Тобто павербанк показує, що вона майже нічого не бере. Тепер зараз вимикаємо світло. І бачимо досить непогано, і при цьому павербанк показує, що вона бере 0. 0 мА. І як вона при нулі освітлює кімнату. Як на мене, досить непогано. Зараз візьмемо пульт і спробую збільшити яскравість. Вмикаємо яскравість на максимум. І як бачимо, досить таки непоганий результат. І при цьому максимальному режимі вона бере всього лише 230 мА. Тобто, якщо у вас вимикають світло, ви можете сміливо вмикати цей режим. І тепер, думаю, можна перевірити, як ця гірлянда бере на різних режимах. Як бачимо, при різних режимах плюс-мінус однаково вона бере. Тут є, до речі, такий режим, там де воно повільно тухне і повільно збільшується.
Теж такий непоганий варіант. І судячи з павербанку, він також доволі економічний. До речі, зняв ще цікаве відео на цю тему, і думаю, вам буде цікаво його переглянути, щоб не повторюватись. Так що буду вдячний, якщо ви поставите лайк, підписуйтесь на канал, щоб першим знати за ці відео. І обов'язково переходьте на канал, так як я зняв вже цікаві відео на тему блекауту, чим я користуюсь. Так що думаю, що цікаве ви можете побачити і для себе. Посилання, де я купив цю гірлянду, також залишу в описі під відео. З вами був канал Китай Бро, Андрій Панчук. До зустрічі!